Друзі, у нас у продажу з'явився ось такий шикарний автомобіль. Офіційний Suzuki SX4, 2016 рік випуску. Офіційний автомобіль, один власник з автосалону. Кузов повністю в нас в рідній фарбі, дуже класно виглядає. Обслуговування тільки на офіційному дилері. 100 тисяч оригінальний пробіг даного авто. Вже на зимовій гумі, на штампах. Дуже класний стан. Є тонування скла, двигун у нас 1,6 літрів бензин, механіка, передній привід. Зараз покажу, що у нас є по комплектації та по салону. Салончик у нас текстильний, чорний колір, в ідеальному стані, салон доглянутий, задні електросклопідіймачі. По комплектації у нас всі 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз це є. 100 тисяч пробіг даного авто, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа, є кондиціонер, є підігрів передніх двох сидінь, механіка у нас 5 ступенів, спереду салончик також в ідеальному стані, жодних питань немає, авто обслуговане, друзі, нарікань абсолютно ніяких немає, все робилось строго по регламенту. Друзі, дане авто вже в продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!